Я використовую індивідуальний підхід, тому що у клієнтів буває різна антропометрія тіла, різна тренованість, чоловік, жінка, метаболізм інший. Також моя кожна програма кожного клієнта відрізняється. Немає ні одної схожої програми, тому що організми різні. Наше здоров'я – це найголовніше. Тому перше моє запитання до клієнта – чи є у тебе травми або чи тебе щось турбує. Тому на початку ми вчимо техніку виконання кожної вправи. На тренуванні <clears throat> ми не будемо вижимати з вас всі соки. І ще я не буду на вас давити. У нас приємна тепла атмосфера. Для результату я використовую різні методи тренування, як силові, функціональні, також кардіо.
Наприклад, різні види вправ, як можна потренувати одну групу м'язів – квадрицепси.
Мої клієнти отримують ріст не тільки в гарному тілі, самопочутті і здоров'ї. Також у них ростуть інші сфери життя за рахунок того, що підвищується їхня самооцінка. Тому не шукай відмовок, записуйся вже сьогодні.